Нарешті у мене вийшла вдала робота. Це за мотивами косівської кераміки, кахлі нібито. Основна проблема, чому у мене не все виходить, це через саме яйце, тому що я купляю видуті і отвір роблю не я, і там бувають тріщини, які просто не видно. А після витравлення вони збільшуються і вже пізно щось там робити. А друга проблема, от я написала цю писанку за мотивами косівської кераміки, і я хочу її покрити лаком, тому що, ну, по-перше, буде краще зберігатися, а по-друге, вона більше буде схожа на кераміку, а тільки вона вся потемніше. Але в даному випадку, може, це краще.